Послання вісімдесят дев'ять. Прощення – шлях до свободи. Субота, двадцять перше травня дві тисячі одинадцятого року, десять сорок. Моя дочко, прощення – це шлях до свободи. Коли ви пробачаєте тим, які ображають вас, або які заподіяли вам біль, ви стаєте вільними духом. Саме тоді радість наповнює вашу душу. Це також означає, що я присутній у вас. Коли ви пробачаєте іншим, це знак любові не тільки до вашого ближнього, але й до мене, вашого Божественного Спасителя. Щодо тих, які не вірять в мене, знайте, що коли вони також пробачають іншим, я присутній і йду з ними. Проте вони поняття не мають, що це так. Прощення – це любов, моя любов нескінченна. Але я благаю вас, мої діти, дозвольте мені пробачити вас за ваші гріхи. Якби ви тільки могли попросити мене зробити це, ви не лише були б вільними, але й любов і радість, які ви б відчули, здивували б вас. Цей акт смирення дозволить вам спілкуватися з любов'ю щодо інших. Ваше світло буде сяяти і по-особливому впливатиме на інших, але ні ви, ні вони не знатимете про це. Моя любов після того, як відбудеться акт спокутування, наповнить вашу душу. Ваша чиста душа буде як магніт, оскільки вона притягуватиме до вас інших. Пробачити іншим нелегко, мої діти, гордість і почуття самоповаги заважають відбутися цьому великому акту милосердя. Це робота сатани, бо він знає, що відсутність прощення веде до інших, більш серйозних гріхів проти Бога Отця. Коли ви не можете пробачити іншим, ви насамперед накопичуєте образу, яка, коли вона посилюється, призводить до ненависті і навіть до вбивства. В багатьох випадках вона може призвести до війни. Якщо б люди скрізь люб'язно пробачили один одному, то ненависті не було б, вбивства відбувалися б рідше, і любов, любов Бога, предвічного Отця, поширилася б. Навчіться пробачати один одному, відкиньте гординю і попросіть про моє милосердя. Бо коли ви просите про щось, згідно з моєю волею, ваше прохання буде задовільнене. Ваш люблячий Спаситель, Цар милосердя Ісус Христос.